21 листопада вже 10 років поспіль залишається датою, яка символізує дві найбільші революції з часів незалежної України – Помаранчеву та Гідності. Цей день про мужність, незламність і патріотизм українців.
Мене початок Революції Гідності застав на парах. Я тікала з пар, долучалась спочатку тут на Майдані, періодично їздила в Київ на Майдан, тобто була і тут, і там. Що могла бути корисно, того й долучалася, але у свої 19 років я знала, вирішила, що я мушу бути активною, що студентство не повинно просто сидіти і чекати.
Кожен присутній має свої власні спогади та переконання, але їх об'єднує воля та право бути почутими.
Небесна Сотня – це наші голуби, які відлетіли в небо. Вони спостерігають за нами. І я думаю, що ми маємо бути гідні, гідні їхньої сміливості.
Це святе для нас, для українців. Наші хлопці гинуть за нашу свободу, за нашу незалежність, що ми були незалежні.
А відзначати треба, тому що ці люди поклали життя за наше життя.
У Хмельницькому людей, які втратили життя за власні переконання, вшановують покладанням квітів до меморіалу Героїв Небесної Сотні.
Завдяки такої єдності, яка і до цього часу продовжується, ми стояли тоді, і я впевнений, що ми переможемо у цій війні, яка йде вже 10 років. Просто не забуваємо, що війна почалася не 24 лютого, війна почалася, можна сказати, 21 листопада.
Боротьба українців триває й досі. Щоправда, цього разу нашим ворогом став найближчий сусід. Після нашої перемоги вже ніхто не матиме сумніву, що наша нація вільна та гідна світового визнання. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».